Як планувати свій час та роботу в умовах блекаутів та повної невизначеності? Як взагалі працювати, коли ти дивишся новини і просто в шоці від того, що відбувається, і кожен день щось, що тебе просто вибиває з колії? Як взагалі при цьому зберігати адекватність, бути на своєму місці, тримати економічний фронт, продовжувати працювати, донатити на Збройні сили і взагалі бути в адекваті, коли є такі загрози? І насправді от часто пишуть, коли оголошують повітряну тривогу, що немає в Україні безпечного місця. І це так і є, друзі. Тому я вирішила записати для вас цей подкаст з такими базовими порадами, які допоможуть вам зберігати більш-менш спокій, адекватність і продовжувати тримати фронт. Тому що від кожного з нас з вами так насправді залежить і наша родина, залежить економічний фронт. І так є, що країна – це не є тільки президент, уряд і наші військові на фронті. Україна – це кожен з нас, і кожен має тримати свій фронт. Як це зробити у сьогоднішньому подкасті? Якщо ви готові, погнали! Для тих, хто мене не знає, мене звуть Ольга Ель Рай, я українська продюсерка, я та людина, яка до війни продюсувала зйомки, анімацію, але з початком повномасштабного вторгнення я стала підтримкою для тих творчих людей, які мене оточують, для кожного з вас. І я випускаю цей подкаст, він називається «100 днів перемог», в якому я розповідаю про те, як вистояти прямо зараз, як змінити своє життя, знайти професію, в якій ти будеш працювати, встати на ноги, працювати, донатити і бути тою силою, креативною силою, яка сьогодні підтримує нашу країну. І, власне, в сьогоднішньому подкасті я розповім вам свої рецепти, які мені допомагають прямо зараз продовжувати працювати, хоча я теж разом з вами знаходжусь в Україні, і в нас також прямо зараз ідуть проекти, і в дизайнерів також немає світла, і в мене його часу немає, і от як ми взагалі з цим всім впораємось. Отже, сьогодні буде три основних пункти. Перш ніж почати планувати, нам з вами потрібно привести себе до ладу. І я прекрасно знаю, як це, коли ти дивишся новини і потім день ще плачеш. Це нормально абсолютно. Я хочу сказати вам, що особливо, якщо ви переживаєте якісь втрати, хтось з ваших знайомих, не дай Бог, загинув або зазнав травм. Якщо, як і в мене, в ваш будинок прилетіло, або ще щось таке відбувається, і ви відчуваєте, що вас прямо нагрібає, вам прям погано, то це не той момент, коли ви мусите сказати собі: гей, гей, зберись, що це таке з тобою відбувається. І якщо ви так робите, ви зажимаєте в собі емоції, вони обов'язково десь сідають. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам погано, слухайте, вам треба взяти час, просто сказати: окей, я зараз відчуваю це, мені гірко, мені погано, я відчуваю несправедливість. І ви просто мусите сісти і поплакати, реально. І не затискати собі ці емоції, дати їм вихід. Просто питання в тому, що це не потрібно робити дуже довго. Якщо ви горюєте прямо дуже довго, це вас виснажує, витягує, і вам буде дуже тяжко з цього вийти, тому що ви вже прямо, війдете в цей стан. І як я це робила, наприклад, коли в мій будинок прилетіло, і коли я дізналася, що мій брат поранений, так? І, звичайно, це дуже важко. І те, що я робила, я просто брала собі 5 хвилин, коли я просто сідала, реально плакала наповну. Потім витирала сльози, планувала свій час і йшла проводити ефіри в КСУ, йшла працювати, ми спілкувалися з клієнтами тоді. І так як в мене був оцей маленький час випустити цей пар, випустити емоції, і я могла це прожити, то після цього мені прямо ставало легше, я заспокоювалася і йшла працювати, тому що я розумію, я нічим не зараджу від того, що я буду сидіти і просто плакати. Але з іншого боку, я і не затискала емоції. І от перший пункт, коли щось таке відбувається, треба повернутися в тут і зараз. Запитайте себе, окей, де я прямо зараз? Ти зараз в безпеці, come on, так? Що я відчуваю прямо зараз? Чому я відчуваю саме ці емоції? І третє, чи мені вигідно зараз це відчувати? Чи я можу реально зарадити тим, що я просто відчуваю несправедливість, жаль, сум, просто мені кепсько. Я цим не зараджу, я це розумію. Тому перша наша задача – це повернутися в теперішній момент. І я от просто привчила себе, що коли щось таке відбувається, я така одразу: окей, де я? Я зараз в себе в офісі, окей, я більш-менш в безпеці. Що я відчуваю зараз? Мені зараз страшно, сумно, в мене просто розривається серце, я приймаю ці емоції. Я розумію, що я це зараз відчуваю, і окей, це нормально це відчувати. І далі я питаю себе, чому я це відчуваю? Я це відчуваю, тому що щойно я дивилася новини, і мені від цього стало погано, так? Тому що я розумію, що от я серцем з цими людьми, які там, і, загалом. Я розумію, чому я це відчуваю, і на ці відчуття реально є причина.
Але чи вигідно мені зараз це відчувати? Вигідно не в плані фінансово вигідно, а чи вигідно в сенсі, чи я можу чимось допомогти, чи це ефективно? От, напевно, не вигідно, а ефективно. Чи ефективно зараз це відчувати? Ні, не ефективно. А що зараз ефективно робити? Сісти, скласти план і піти, бути корисною там, де я можу бути корисною. Якщо я можу бути корисною моїм батькам, я зроблю це. Якщо я можу бути корисною вам, записати подкаст, я запишу це. Якщо я можу бути корисною моїй команді, я запланую, проведу зустрічі, я заведу якихось клієнтів класних, я проведу якісь фінансові аналітики і так далі. Тобто я зроблю те, в чому я прямо зараз ефективна. І коли ти приймаєш свої емоції і при цьому починаєш діяти ефективно, це прямо суперсильно тебе витягує і людей довкола тебе також. Я ще зрозуміла для себе таку просту річ. Наприклад, якщо я приходжу і бачу, що людина в поганому стані, я можу реагувати кількома способами. Тобто я можу закритися і сказати: о, що це вона в поганому настрої сьогодні, чого це вона так свій поганий настрій транслює на мене, так? Можу просто не помітити її, можу злитися на неї, а можу прийти і сказати: слухай, просто почати говорити до неї, так, або посміхнутися ній і просто зарядити її своїм сяйвом, так? І я зрозуміла, що чим більше я от якось активую оце своє внутрішнє сяйво, і я незалежно від того, що там відбувається довкола, я готова бути світлом для іншої людини, а ми всі світло один для одного, так? Тим крутіше стає ситуація довкола, і людям легше, і вони якби трошки підзарядилися цим світлом і пішли також активовувати своє світло і світити іншим. І от ми, українці, ми зараз мусимо бути світлом один для одного. Окей, це був перший пункт, і є ще два пункти для вас. Другий пункт – це знайти точку стабільності, точку опори в цьому дуже нестабільному світі. Коли ти не знаєш, коли тобі дадуть світло, не дадуть світло, ти мусиш мати план на все це. Про що я кажу? Унікально, але от саме моя робота стала для мене точкою стабільності і точкою опори. Знаєте чому? Тому що це те, що залежить від мене. Я зрозуміла, що в теперішньому світі можна вижити психологічно тоді, коли в тебе є щось постійне в житті. І я зрозуміла, що що би не відбувалося, якщо будуть сирени, я сяду в підвалі і буду продовжувати вести зустрічі з моїми клієнтами. Якщо немає світла тут, значить я візьму ноутбук і поїду працювати десь, де є світло. У нас був навіть такий прикол. Ми мали зустрічі з міжнародними компаніями, клієнтами, і у нас просто ніде в місті не було зв'язку. І те, що ми зробили з нашими продюсерами, ми просто сіли в машину, взяли ноути більш-менш заряджені, включили телефони в прикурюватель, знаєте, така штука, де можна в машині заряджати телефони.
І ми просто їздили по місту і шукали зв'язок. І потім ми знайшли в одному місці зв'язок і просто сиділи в машині і проводили перемовини, і ще сирени лунали. Ну це просто повний треш. Але люди це розуміють, вони нормально це сприймають. І тут дуже важливо не маніпулювати клієнтами і не казати, що от у нас в Україні війна, тому дайте нам проект. Ми так не робимо. Ми завжди виходимо з позиції сили, ми говоримо, перепрошуємо, у нас зараз немає зв'язку, але от ми тут, ми на зв'язку, ми працюємо, і ви нас вибираєте, тому що ми класний продакшн, а не тому, що у нас війна. Ми не маніпулюємо в цьому питанні, і клієнти реально поважають нас за це також. Тому, власне, те, що я зрозуміла для себе, що для того, щоб мені рости, моїй психіці необхідна точка опори. І для мене цією точкою стали книжки, які я читаю, так? Тобто книжки, які співпадають з моїми цінностями. І це є те щось для мене, що мене суперсильно наповнює. І я знаю, що завтра, що би не було, я все одно візьму книжку, і навіть в підвалі я все одно буду читати книжку свою, так, яка мені потрібна. Друге, це моя робота. Вона теж є стабілізованою, і я зараз до своєї роботи ставлюся як до точки стабільності. Не як до чогось, що мене виснажує і так далі. А от навіть якщо якісь питання я мушу розрулювати, а це в продюсерів взагалі це норма життя. Ми взагалі постійно щось розрулюємо. Дизайнери, вони якось більш в безпеці в порівнянні з продюсерами, які постійно розрулюють якісь штуки. І от я зрозуміла, що мій скіл розрулювати щось – це моя точка опори зараз. І подумайте, коли ви будете слухати цей подкаст, попробуйте подивитися на вашу роботу, на вашу діяльність з точки зору того, що це є та ваша точка опори, та ваша професія, в якій ви зараз, в яку ви заглиблюєтесь, яку ви любите, з якою ви зможете стартанути. Суперово, якщо у вас можуть бути клієнти з будь-якої точки світу, і ви тільки до інтернету прив'язані, так? І от суперово, якщо ти починаєш до своєї роботи відноситись не до як проблеми, а як до того, що є твоєю точкою опори і точкою стабільності. Це дуже круто. Зміна відношення кардинально міняє все. І тепер, коли мені пишуть клієнти, я думаю, Боже, слава Богу за цих клієнтів, слава Богу за мою роботу, тому що я прямо зараз маю точку опори в цьому. І отаке відношення прям кардинально тебе підтримує. І я хочу сказати вам про те, що ви можете рости тільки тоді, коли ви стабілізуєте максимально ваше життя. І якщо раніше, наприклад, чіткий графік міг бути стабілізаційною точкою для нас, так? Наприклад, ти маєш, от раніше казали всі ментори, так, вони казали, мусить бути чіткий графік.
Мусять бути звички. І оці звички приводять тебе до стабілізації. Зараз це не може бути нашою точкою опори, тому що сьогодні в нас в першій ночі є світло, завтра в 8 ранку, потім немає світла. Ще щось. На це ти не можеш спертися, але ти завжди можеш спертися на себе, на свої цінності, на свою роботу, на те, що ти робиш, і на те, в чому ти переконаний. Розумієте? І от маючи дуже тверду віру в те, що ти робиш, ну, можна сказати, не те, що віру, а от прям впевненість. І якщо це стає твоєю точкою опори, мій живопис також став для мене точкою опори. Не тому, що я хочу написати сверх якусь круту картину і просто так там перемагати на якихось конкурсах чи стати найкращим художником в світі. Я пишу це для себе, бо це те, що я люблю, обожнюю, і я буду це робити тоді, коли навіть свічки будуть, я буду просто писати. Розумієте? От тому що це для мене стабілізаційна точка. І тому після цього подкасту можете під подкастом написати, що є стало тою точкою опори, що є стабілізаційною точкою для вас. Ну і третє – це перестати чекати. Зняти себе з оцього режиму очікування. Він, як ви бачите, ні до чого не приводить. Можливо, ми переможемо завтра, а може через місяць, а може чуть-чуть пізніше, але ми по-любому переможемо. Тому те, що ми маємо робити зараз, це перестати чекати, тому що наше життя, воно йде просто зараз. І тому те, що ми мусимо зробити, це запланувати свій час. Поставити ті цілі, які є вашими зсередини, які вас драйвлять, запалюють, і від чого ви прямо готові прокидатися зранку заради цього. І оці цілі, вони не ставляться автоматично, вони не є, знаєте, як то кажуть, передустановленими. Вони народжуються тоді, коли в тебе є тиша всередині, є спокій і баланс всередині, коли ти сам себе не колихаєш, а ти маєш повний спокій. Що б не відбувалось, ти такий одразу, що я відчуваю, чому я це відчуваю, чи ефективно те, що я відчуваю зараз, чи я можу щось з цим зробити. Окей, ти стабілізувався, і після цього тобі треба сісти і ранковими сторінками, денними, вечірніми сторінками, не суттєво, виписати все, що ти думаєш, все, що ти відчуваєш, всі внутрішні конфлікти, видати їх з підсвідомого на світло, подивитися на це, і потім сісти і писати свої цілі, свої цінності, те, що ти хочеш зробити, і так далі, так? Без прив'язки до конкретного часу. Що це дасть? Це супер сильно тебе надихне, і ти зможеш вийняти з себе, свого підсвідомого, ті цілі, які є по-справжньому твоїми. І коли такі цілі, вони виходять назовні, потім це лише питання часу, поки це станеться. Може бути, що твої цілі не реалізуються тільки в одному випадку, якщо ти відмовишся від них.
Але якщо ти не відмовляєшся, а ти насправді в це віриш, ти насправді ідеш і це робиш, твої цілі по-любому будуть збиватися. Розумієте? Я вам вже не раз розповідала цей приклад, наприклад, з Кока-Колою. Я сіла і написала, моя ціль – це попрацювати з Кока-Колою. І я просто запланувала це, але не планувала точно, що це цього року мусить статися. Найкращий для мене час. І через 5 років ми попрацювали з Кока-Колою. Взяли цей проект і маємо ідеальні відгуки, все супер. Розумієте? Самий найкращий для мене час. Так само ви. Ви плануєте ваші цілі не для того, щоб прямо зараз там хапатися за них, мати гіперфокус туди і так далі. Ви, наприклад, ви запланували, що ви би хотіли стати дизайнером і створювати світи, попрацювати з Dior. Вас це просто драйвить, вас це запалює. Коли це станеться, ви не знаєте, ви просто робите кожен день маленький крок до цієї цілі. І маючи цілі, вони будуть запалювати вас, так? Навіть в самих складних ситуаціях ви такі, яка моя ціль? Оце, супер. Навіть якщо сьогодні нема світла, я знайду місце, де є світло. Немає зв'язку, я знайду місце, де є зв'язок. Немає сьогодні, буде завтра. Тобто ви не ставите собі дуже жорстких дедлайнів, вам потрібні цілі, які вас запалюють. І ви не розраховуєте на те, що всі умови будуть сприятливими. Ви готові і сильні розрулювати ті нюанси, які будуть виникати, тому що це нормально. І ви вчитеся тоді всі ситуації, які виникають, можливо, там вам клієнт щось сказав, хтось чимось незадоволений. Все це є для вас просто зворотнім зв'язком, який ви одразу використовуєте для того, щоб покращити ваш продукт і зробити це найкращим чином. Тобто ви робите найкращий продукт на ринку в вашій сфері, і будь-який зворотній зв'язок, ви такі, що ви сказали, зараз, зараз ми то все поправимо, все зробимо, щоб у нас був суперкласний продукт. Розумієте? І якщо ви отаким чином до цього підходите, у вас і буде суперпродукт. В свій час, не все одразу, але у вас це буде, розумієте? І от коли ти маєш ціль, яка тебе драйвить, запалює, ти кожен день до цього йдеш, все, ну, у вас буде така мотивація, у вас буде так драйвити кожен день, що багато українців будуть заряджатися вашою силою, вашим павером, вашим світлом, і ви будете тою людиною, яка надихає всіх, хто з вами довкола вас є. От. Я вам прямо дуже сильно цього бажаю. Використовуйте, будь ласка, всі ці три пункти, піймати себе, зрозуміти, де ти тут і зараз. Потім стабілізувати, знайти свою стабілізаційну точку. І третє, поставити круті цілі і кожен день дивитися так, окей, це моя ціль, як я до неї йду, що я сьогодні мушу зробити для цього, що я можу сьогодні зробити для цього. І коли ви оце будете робити, активуєте ваше внутрішнє сяйво і будете запалювати ним всіх інших людей, які довкола вас, просто посміхніться людям, просто підтримайте когось, просто дайте руку, якщо там бабуля якась виходить з транспорту, просто будьте світлом для українців зараз. І тоді в нас буде турбокраїна, найкраща країна в світі. Вона вже такою є і буде ще крутішою. А ми зустрінемося з вами у наступному подкасті. Буду чекати ваші коментарі, я кожного з вас читаю. Якщо вам сподобався цей подкаст, напишіть, будь ласка, про це. А ми зустрінемося з вами у наступному подкасті «100 днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!